Сьогодні у нас вівторок, двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година п'ятдесят шість хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зара-, зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бидлоті показувати хто і хто, бо, на-, напевно, бидлота дуже тяжко зрозуміти, що справжні люди, справжні українці — це еліта мирового суспільства, і з їхнього прикладу залежить майбутнє світу, майбутнє держави нашої. А все те, що роблять ці крадії-злочинці, вони за це все будуть відповідати. Бо в здоровому тілі здоровий дух. п'ятдесят один. Кожного в цьому житті своя доля, свої, як кажуть, таракани в голові. Але у когось ці таракани вилазять і не залазять, і не зникають нікуди. А у когось вони Хтось їх зі своєї голови виводить, витравлює. Я хочу сказати, ті, хто вживають алкоголь, наркотики і табачні вироби, цигарки, соски, оці всі, вони живуть зі своїми тараканами в голові все своє життя. І мені дуже шкода цих людей, що їх травлять не тільки повітрям, продуктами, які продають в наших магазинах, але й травлять байками, різноманітними казачками про якісь новобудови, чесно побудовані, про якісь держ... про якихось держслужбовців, які чесні. Але на власному прикладі я довів, що не буває чесних держслужбовців. Всі держслужбовці служать корумпованій системі, починаючи, їх починають цьому ще навчати ще з інституту. Так що зі школи, з інституту і так далі. Приведу приклад, наприклад, щоб е, е, устроїтися прокурором в е, прокуратурі, в місцевій, там, в Полтавській, в Київській, потрібно дати якусь взятку. І ця взятка може перевищувати сто тисяч доларів на даний період часу. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартує і навіщо нам такі держслужбовці, які потім ці взятки відробляють, дурячи простий народ. І так же те саме відбувається в поліції, в судах, в, в С Б У, в пожежах, пожежників, в, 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 військ, в військкоматах. Все наскільки корумповано, що я навіть не знаю, що й думати. Але отакі от дурненькі люди, котрі, котрих підселюють сюди, вішають потім на лобове скло прапорці України і вважають себе українцями. Надуривши народ, обманувши, вбивши когось. Так що отакі от справи.
Робіть висновки, хто і хто, хто за що бореться, хто який приклад показує нашим діткам, підростаючому поколінню. І хто живе чесно, а хто за інший, за счет інших людей.